Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, Хмельниччина. Орієнтири наші незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Відправляємо на Чуднів Оріона Р Д чотириста чотири з примусовою гідравлікою. Трактор просто причудовий. Все, що я вам можу сказати, що тракторець, регулюємо база, примусова гідравліка, чотири гідровиходи, віддільна ванна, кемовський двигун чотириста дев'яносто, торпеда шикарна, торпеда, рівна підлога, бокова куліса, передок, блокировочка диференціала, збоку бак, підніжка усилена і закріплена до кріплення бака, крила, що характерно, що усилені крила. Подивіться, вже не буде крило грати. Які молодці дали кріплення на крила. Крила шикардос. Стали просто чудово. Гідроусилитель руля в кожусі, закрито. Отакий тракторець. Отака в нього оптика. Така оптика, противаги. Глушник. Глушник шикарний. Два інша. Воздухан теж прекрасний. Акуратний, гарненький. Не вібрірує. Отакий тракторець поїде на Чуднівщину і буде працювати в сільському господарстві. Орієнтири наші незмінні. Місто Житомир, Міні-Агро, наша площадочка. Будь ласка, приїжджайте, замовляйте, тракторців достатньо. Всім хватить тракторці, готуйтеся до осінніх робіт. Обкатуйте, перевіряйте, обслуговуйте техніку правильно. Тракторці є куботи, соліси, оріони, джими, булати, сінтаї, шифінги, навісне обладнання, все в наявності. Чекаємо вас за даною адресою: місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторець прямує на Чуднівщину. Всім гарного дня, дякую.